Я вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – навчаюся розрізняти слова за значенням та питаннями. Любі діти, добрий день, зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Вилучи зайве. Вам треба прибрати цифри, щоб прочитати слово. Спробуйте вилучити зайве. Так, це прикметник. Тут числівник. Записуємо число, за яким ви працюєте, і каліграфічно прописуємо буквосполучення і слово числівник. Робимо його звукобуквений аналіз. Слово має три склади, дев'ять букв, дев'ять звуків. Поставте відео на паузу і закінчіть це завдання. Наступне завдання ми працюємо з вами за сторінкою дев'яносто сім. Нам треба змінити подані слова за зразком і записати. Навчати – навчання. Читати – читання. Міркувати – міркування. Додавати – додавання. Малювати – малювання. Бажати – бажання. Уміти – уміння. Поясніть, що називають записані слова. Читати – це у нас дієслово, читання, іменник. Міркувати, що робити, дієслово, міркування, що, іменник. Додавати, що робити, дієслово, додавання, іменник. Малювати, дієслово, малювання, іменник. Бажати, уміти, дієслова, бажання, уміння, іменники. На які питання вони відповідають? Поставте питання до дієслова, поставте питання до іменника. Усно складіть речення з однією парою слів на вибір. Виберіть будь-яке і усно складіть речення. Далі наступне з вами завдання – відпочити.
Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, Аллахи, Аллахи, гулі, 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 рам-зам-зам, Аллахи, Аллахи, гулі, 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 рам-зам-зам. І раз, два, три, і раз, два, три, руки високо ти вгору підніми. І раз, два, три, і раз, два, три, ясне сонечко на небі розбуди. До хмарки, до неба, дуже високо стрибнути мені треба. До сонця, до неба, сумувати разом з друзями не треба. І раз, два, три, і раз, два, три, арам-зам-зам, арам-зам-зам. І раз, два, три, і раз, два, три, гарні квіточки барвисті посади. І раз, два, три, і раз, два, три, теплого дощу марки попроси. Не бійся водички, бо веселка воду п'є із річки. Хочеш, одягайся, по місточку веселковим прогуляйся. Арам-зам-зам, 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 арам-зам-зам. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, Аллахи, Аллахи, гулі, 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 рам-зам-зам, Аллахи, Аллахи, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, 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 арам-зам-зам.
Дякую.
Працюємо з вами далі. Наше завдання з вами вправа двадцять дев'ята. Нам треба замінити сполучення слів за зразком і записати їх. Є сполучення слів книжка з бібліотеки, шафа для книжок, вистава в театрі, гра на комп'ютері. Є зразок. Розмова по телефону, телефонна розмова. Отже, вам треба скласти з двох іменників, треба скласти прикметник з іменником. Книжка, книжка з бібліотеки, бібліотечна книжка і так далі. Поставте відео на паузу, спробуйте зробити цю вправу самостійно. Давайте перевіримо. Книжка з бібліотеки, бібліотечна книжка, шафа для книжок, книжкова шафа, вистава в театрі, театральна вистава, гра на комп'ютері, комп'ютерна гра. Наше завдання з вами ще пояснити, що означають записані слова. Що вони означають? У нас було з вами два іменники, так? Книжка, бібліотека. Ми утворюємо прикметник з іменником. Означає ознаку цього предмета. Да? Яка книжка? Бібліотечна. Ознаку предмета. Яка шафа? Книжкова. Яка вистава? Театральна. Яка гра? Комп'ютерна. Далі у вас в підручнику є хвилинка спілкування. Продовжте розмову Сашка та Тетянки. Підкажи, будь ласка, як правильно записати сто гривень чи сто гривень? Я знаю, що слово гривня змінюється як слово вишня. Слід писати. Як треба записати? Якщо слово гривня змінюється як слово вишня, то сто вишень чи вишен? Як буде правильно? Вишень. Отже, правильно буде сто гривень. Запам'ятайте. Згадуйте зразу про вишню. Вишня, вишень. Значить, гривень. І у вас є посилання під відео, є посилання на інтерактивне завдання. Зайдіть на нього і виконайте з задоволенням інтерактивне завдання. В кінці уроку намалюйте собі гусеничку і оцініть, наскільки вам вдалося бути успішним. Якщо ви працювали гарно зелений, якщо працювали добре жовтий і так далі. Я вам дякую за урок, бажаю вам тихого, гарного дня. До зустрічі!